Дитячі новорічні кофтинки Лупілу сто двадцять два сто двадцять вісім, такі гарно блистять. Ця йде в розмірі сто десять сто шістнадцять. Ще і грає. Синенька. Йде в двох розмірах, така теж цікавенька з дракончиком. Теж поблискують. Ця кофтинка сто двадцять два сто двадцять вісім. сто двадцять два сто двадцять вісім. Є ще така запакована в іншому розмірі. Таку, як я показувала, кофтинка ще буде запакована. І тунічка, така тоненька, сто сорок шість сто п'ятдесят два. І буде ще дві до неї запаковані.